Всім привіт, біля мікрофону AKRGames. Сьогодні ми будемо оглядати плагіни у Майнкрафт, а на огляді у нас плагін Lucky Block N T D. І як ви вже зрозуміли, це плагін на Lucky Block. І він як потужне рішення для вашого серверу Майнкрафт, який забезпечить цікавіший ігровий процес для ваших гравців. Ну, довго затримувати не буду, тому що ми розпочинаємо. Ми розпочинаємо із огляду плагіну на сайті. Версії, на яких він був протестований найперше один крапка двадцять один, а версії, які він підтримує, один крапка вісім і аж до найновішої. Ось два розробника, які підтримують цей плагін. Також ось за цим посиланням ви зможете передивитися список підтримуваних мов. А також ось тут у нас написано те, що ми можемо додати свої. Але потрібно е, про це говорити з самими е, розробниками плагіну, чи в них буде бажання додати ваш конфіг до себе в плагін. Е, також ось тут у нас таке дуже гарне прев'ю, посилання на їх Discord сервер, там ось також у них є такий самий плагін, але преміум версія, і в нього просто більш розширений функціонал. Так, по факту плагін той самий. Е, також у нас тут дуже багато функцій. Мене найбільше зацікавило те, що він підтримує шістнадцять кольорів, але ви можете додавати ще свої, е, але я вам це покажу трохи пізніше. Також у нас є плагін World Guard, тобто не то, що є. Якщо у вас на сервері є цей плагін, то тут, тут, тут додається новий флаг, який робить так, що у певному регіоні можна буде ламати тільки лакі-блоки, які пов'язані з цим плагіном, більш нічого. І це доволі чудово. Так ви, наприклад, зможете зробити свою пе ве пе арену із лакі-блоками. Це буде вже весело. Також тут є підтримка міні-ігор, мене це теж доволі сильно зацікавило. Е, також тут у нас є консольні команди, ви можете додавати. Також тут можна довидати Lucky Block рандомно, тобто із шістнадцяти варіацій може випасти тільки один. Е, також у нас тут є підтримка магазину, але вам потрібно завантажити плагін Vault, це обов'язково для його роботи. Е, також ось посилання на пермішени і посилання на команди. Також це все перечислено ось тут. І саб-команди теж тут ось є. Також ось такі у нас картинки, де показано, як ці лакі-блоки на вигляд будуть виглядати. Ось так, ось так. Тобто можна або умикати світло, або вимикати. Тут є два варіанти. Е, ось тут вже є одне з, з відосів, де е, показали даний плагін. Також, що мене зацікавило, що тут є крафти. Тобто ось ви можете сам лакі-блок виготовити, а також його пофарбувати. Це доволі цікаво. Е, також у нього є своє дуже потужне ей пі ай. Тобто ось тут GitHub, там можна буде почитати вікі, як його використовувати. Є підтримка, якщо натиснути на цей текст. Ось така в нього доволі цікава статистика і попередження, які зазначає розробник, тому можете перекласти. Так, ось всі люди, які написали добре слово про плагін, але тут є ще дуже багато, але ми на цьому зупинятись не будемо. Більшість людей цим плагіном задоволені. Переходимо на верх сайту і натискаємо Download Now. Далі беремо наш плагін і перетягуємо у папку з плагінами. Ось так. Перейменуємо зараз цю цифру один прибрати, у вас такого не буде. Я вже цей плагін просто завантажую вдруг. І якщо у вас був запущений сервер, то його ми вимикаємо. Якщо він у вас був вимкнений, тоді запускаємо. Нічого складного немає. Або просто банальний перезапуск, щоб плагін запрацював. І після цього можна буде розпочинати тестування. Як ви бачите, ось, він вже запустився. Ось так. Тобто ним вже можна користуватися. Ось у нас завантажилися лакі-блоки усі, які у нас тут були. Написано, що він запущено, також про преміум версії, такі повідомлення. Але все це чудово працює. Я повернусь тоді, коли переміщусь у гру, тому не перемикайтесь. Зараз ми будемо оглядати команди плагіну. Пишемо LuckyBlock, ми отримаємо весь перелічений список команд. Наприклад, ось slash LuckyBlock get. І, наприклад, yellow пишемо. Так ми можемо собі видати LuckyBlock або будь-якому іншому учаснику сервера. Якщо ми його поламаємо, з нього будуть падати ось такі ресурси. Будь-які. Також серед команд, наприклад, у нас є LuckyBlock Place. Наприклад, ми можемо десь поставити наш LuckyBlock. Давайте тут ми дізнаємось координати, подивлячись на оцей блок. Нам потрібні координати без нулів. Ось такі. Так, і двісті один там було. Але оці цілі треба при... прибрати, щоб було таке число. Все, ми дізнались координати, пишемо LuckyBlock, Place, далі указуємо world. Це у нас world просто. Тут у нас буває, ідуть помилки по tab complete, тобто підказки, але це на роботу плагіна не впливає. Далі пишемо координати ось такі і тип Yellow. Ось у нас автоматично з'явився LuckyBlock. Він теж працює. Тільки мені чомусь заново випав різанець. Я не розумію чому, може у мене така удача. Давайте ще раз. О, це вже корова і лодка. Прикольно. Ось такий в нас плагін. Але це ще не всі команди. Давайте пропишемо заново LuckyBlock, щоб цей срач у чаті прибрати. Наприклад, LuckyBlock джі ю ай. LuckyBlock джі ю ай. Edit. На жаль, ця функція працює на преміум версії, але за допомогою цієї команди можна редагувати або видавати LuckyBlock. Також є команда до LuckyBlock Support, тобто ми можемо отримати е, Те, як ми можемо написати розробнику плагіна. Також check for updates, тобто перевірити оновлення, Lucky Block Reload, перезавантажити, а також Lucky Block Destroy. Наприклад, у нас тут у радіус, наприклад, ось три Lucky Block стоять. Ми пишемо Lucky Block Destroy. Е, далі нам потрібно, я так зрозумів, вказати радіус. Зараз я знайду. Ось радіус у нас, наприклад, буде п'ять, X, Y, Z. Ось такі у нас координати і world, world. Е, чому воно не працює? Port, port auto. Чомусь ця команда не працює, я не розумію чому. Але поза, по задумці цієї команди вона повинна сама розламати лакі-блоки в цьому радіусі. Можливо, просто із-за того, що я вказав там такі координати, вона чомусь все одно ця команда не працює. Це можливо просто баги, баги самого плагіну. Але по факту основні всі працюють. Далі ми з вами будемо оглядати конфігурацію даного плагіну. А ви не перемикайтесь. Зараз у нас буде огляд конфігурації даного плагіну, якщо ми розпочинаємо з цього. Texture. Це ми тут можемо міняти ай ді текстури, яка буде використовуватись в нашому лакі-блоці. Ось у нас, наприклад, така. Але щоб сюди її поставити якусь іншу, ви можете перейти на сайт Minecraft Heads і там уже знайти відповідну голову, яка вас цікавить, і взяти ай ді її текстури. Також name. Ви можете поставити будь-яке ім'я. У моєму випадку я поставив жовтий блок удачі. Також custom name Yellow. Це те, як це буде відображатись у команді. Тобто ви ось видаєте цей lucky block або його цю команду прописуєте ще десь, і вам потрібно указувати перед видачею те, що який саме lucky block видати. І якраз оце буде там і використовуватись. Але ця назва повинна бути завжди унікальна, без всяких цифр і ось таким капсом, ніяких помилок. Е, далі у нас тут lore. Ось, наприклад, ми взяли у руки lucky block і перейшли у інвентар. Якщо ми на нього наведемось, то ми бачимо такий текст під назвою предмета. Оце він є. Е, також що? Наприклад, у нас на сервері є магазин. Його можна увімкнути або ви, або вимкнути у конфігурації нашого плагіну. Також не, не забувайте про те, що у вас повинен бути плагін на економіку, який називається Vault. Е, тут ми ставимо що true і price двісті п'ятдесят. Якщо стоїть true, то він цей lucky block буде продаватись, якщо false, то ні. А price — це в нас ціна. Далі animation. Тобто, який партикл буде появлятись тоді, коли ми цей lucky block поламаємо. У моєму то випадку, ось тут указано, що в мене буде появлятися партикл mob, ви зрозуміли, mob spawner flames, тобто ось такий вогонь. Далі крафт. Ми можемо використовувати дефолтний крафт, який нам заготовив автор, а можемо ми використовувати свій, тобто кастомний. Але у мене на даний момент ця функція вимкнена. Але у нашого то, то автора даного плагіну завжди є документація, і там все указано, як правильно зробити. Також еко — це економіка, її можна умикати або вимикати. Але це ще не все, тому що ми тут зібралися ради того, щоб роздивитися систему дропів і як її можна налаштовувати. Ось у нас же тут є е, нульовий і перший варіант, це ті, що дефолтні, другий це додав я за кадром. Зараз я вам покажу, як воно працює. Я просто ще не перезавантажив плагін, зараз я перезавантажу. Lucky Block, Reload. Далі беремо наш жовтий Lucky Block, ставимо тут корова і човен. Знову ось вагонетка із динамітом і кресело. Якраз так само, як я в, прописував в даній конфігурації у другому то випадку. Але кількість випадків може бути не обмежена. Наприклад, у нас буде третій, і далі, наприклад, ми перейдемо у Lucky Block Magenta. Я вам показував, де це можна знайти. І, наприклад, я бажаю зробити так, що у нас була сутність, яка називається тризубець у кількості два. Ми копіюємо дану команду, переходимо в Yellow і вставляємо сюди. І зберігаємо. Зараз я покажу, що буде відбуватись. Пишемо Lucky Block Reload, перевіряємо. Ось, у нас тут появилося аж два тризубці. Якщо ми б, наприклад, стояли тут, то нас би вже прибило. В принципі, логічно. Ось по такому принципу працює даний плагін. Доволі просто налаштовується сам плагін, доволі простий. Я думаю, ви в ньому зможете е, розібратись. Е, так, я цей плагін обов'язково перекладу. На п'ять лайків ви е, в описі даного відео побачите посилання на переклад цього плагіну. А ми переходимо до наступної частини даного відео. Я усім дякую за перегляд даного відеоролику. Е, біля мікрофону був AKRGames. Я сподіваюся, це відео було корисно для вас, а також у вас не виникнення питань. Як вони є, тоді не соромтесь про це говорити в коментарі. А також не забувайте заходити на мій сервер у Майнкрафті, айпішка буде в описі. До нових зустрічей!